Коли хочуть щось добре сказати про народ, то оповідають про його землю, гори, ріки, ліси. Тоді згадують великих людей, яких дала ця земля світові. Тарас Шевченко належить до найбільших народних поетів, яких тільки знає всесвітня історія літератури. Поезія Шевченка національна і інтернаціональна, гуманна і самобутня, загальнодоступна. Поет прослідковував не тільки тему українського народу, що стогнав під гнітом поневолення, але й тему по-справжньому вільної людини. Возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово. Шевченко наполегливо шукав образ нового суспільства, душею линув до тієї України, в ім'я якої боровся, жив, творив. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Поезія митця була могутньою зброєю в бойовому арсеналі наших дідів та прадідів. Вона надихала до боротьби, вселяла страх. Вставайте, кайдани порвіте. Де б не знаходився письменник, він завжди говорив про героїчну історію рідного народу і всією душею рвався на рідну батьківщину. Україна! Для Шевченка це слово було священним. Він бачив Україну вільною і щасливою. Він чекав, поки народ сам звільниться від панського гніту. Існує вислів: воїн в бою б'ється мечем, а поет – своїм словом. І тому кожне слово Шевченка – це біль серця за рідним краєм. Скільки любові в цих словах! Я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Шевченко любив Україну, як діти люблять своїх батьків. Його доля склалася так, що він все своє свідоме життя провів за межами України, але не зрікся своєї батьківщини і все життя боровся за її долю. Митець не дбав про своє особисте життя, а думав про народ і творив для нього. Свою збірку творів називає «Кобзар», щоб продемонструвати свій зв'язок з народом, його духовністю. Перший вірш «Думи мої думи» Шевченко адресує українському народу, посилає свої думки на далеку Україну, до простого народу. Поет вірить, що якщо народ житиме, житимуть і його думи, поезії. В важкі часи Шевченко сумує разом зі своїм народом, переживає його горе як своє власне. Тому й стають його думи на папері сумними рядами.
Найвища нагорода для поета – співчуттям підтримати свій народ. Шевченко – приклад для українців. У кожній світлиці у наших домівках під вишитими рушниками висить портрет Кобзаря. На нас дивляться очі нашого духовного батька. Шевченко – твердиня духу народу. Сім'я входила в родину, родина у рід, рід у народ. Люди шанують поета, через нього вони сприймають себе як народ. Нас просто не існує без Шевченка, у ньому вся історія наша, все буття і всі наші мрії. Історія мого життя складає частину історії моєї батьківщини, так писав Шевченко. Шевченко – це Україна, а Україна – це Шевченко. Уявити українців без Шевченка все одно, що без неба над головою. Він – народна пам'ять, національний код, за яким ми живемо. Найтепліші почуття поет присвячує народові, а злими, іронічними словами картає панів, яких не цікавить доля народу, його історія і культура. До таких панів з поеми «І мертвим, і живим» поет звертається із гнівом. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Поет засуджує тих, хто не знає історії свого народу, не знає рідної мови, але поет хоче бачити Україну оновлену, з доброю славою, з вільними устами і твердими руками. І оживе добра слава, слава України. Шевченко підносить ідею патріотизму, намагаючись збудити в прогресивної частини земляків бажання захистити народ від утисків і поневолення, піднести його мову і культуру, не відмежовуючись при цьому і від культури інших народів. І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. А які чудові картини рідної природи повстають із кобзаревих віршів. Вершиною пейзажної лірики Шевченка є його вірш «Садок вишневий коло хати». Шевченко добре знає, що на Україні поширене дерево вишня. Змальовано український звичай збиратися своєю сім'єю ввечері. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата.
Ця прекрасна картина доповнюється іншою з поеми «Княжна». Зоре моя вечірняя, зійди над водою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Твори, написані за межами України, передають ніжність і любов до України. Після смерті Шевченко заповідав поховати його на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Ні, ніхто так не любив Україну, її квітучу природу, її мужних і працьовитих людей, як Тарас Григорович Шевченко. Хочу закінчити свій виступ словами: свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за нею Господа моліть.